Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас передсвяткове музичне заняття. У другу неділю травня весна дарує нам свято найріднішої, наймилішої, найближчої людини – мами. А яке ж свято без смаколиків? Пропоную накрити святковий стіл солодкими подарунками. Будьте уважні, якщо побачите солодощі, плескайте в долоні, а якщо ні, заперечуйте пальчиком. Готові? Почали! Продовжуємо матусю вітати. Будемо їй пісеньку співати. Пісня називається «Мамині руки».
Підняли мене з колиски рідні руки мами. Берегли від горя, лиха, днями і ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили. А коли бувало важко, додавали сили. Працьовиті та невтомні, ласкою зігріті. Руки мами для мене найсвятіші в світі.
Спочатку співаю я, потім разом. У моєї мами руки чарівниці. Разом. У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила. Повторюємо. Ніжні і ласкаві, наче два крила.
Далі. Добрими руками обіймає мама. Разом. Добрими руками обіймає мама. Останні слова. І тоді не страшні гори і біда. Разом. І тоді не страшні гори і біда. А тепер з самого початку. Сіли рівненько. У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні гори і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні гори і біда. Співаємо. Пара-па-па-па-па-па, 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 пара-па-па-па-па-па. Але не забувайте, любі діти, не тільки у свято, а й повсякчас дарувати свої ніжні обійми, лагідні слова, добрі вчинки та веселі усмішки. Піклуйтесь та бережіть ту, яка подарувала вам життя. А на сьогодні все. До побачення!